Наприкінці серпня у місті Дніпро відбувся всеукраїнський турнір з кікбоксингу, де брали участь дорослі та юніори. Захід присвячений захисникам України, де зібралося 220 спортсменів нашої країни. Вихованці спорткомплексу міста Добропілля теж взяли участь у цих змаганнях.
З міста Добропілля було представлено троє наших спортсменів, які здобули перші місця.
За результатами проведених боїв місця розподілились наступним чином. Перше місце зайняв Засядь Вовк Дмитро у ваговій категорії до 75 кг та Манько Ілля у ваговій категорії до 57 кг. Друге місце посів Зосімов Володимир, вагова категорія до 35 кг.
Хлопці вперше випробували свої сили. Кажуть, що це стане важливою сходинкою на шляху до самовдосконалення у цьому виді бойового мистецтва.
До цього я займався сам на вулиці, а потім якось вирішив прийти і займатися з тренером. Ну і ось майже рік я вже тренуюсь з тренером. За рік перший раз я виїхав і здобув перемогу. Змагання проходили в місті Дніпро. Суперник був теж з Дніпра. Вагова категорія в нас була 75 кілограмів. Я дуже радий, що здобув в перший раз зразу перше місце. Далі, думаю, буде ще краще. Хочу життя пов'язати зі спортом, виступати вже професійно.
Хлопці віддали всі сили на спортивному майданчику і продемонстрували свою майстерність та жагу до перемоги.
Я виступав перший раз, коли їхав, був маленький мандраж. Займаюся вже майже рік. Ну, на соревнованнях було тяжко, але, ну, все одно вийшло виграти. Я планую пов'язати це зі спортом, також це потрібно для моєї професії в майбутньому.
Як каже тренер, перемога в цих змаганнях відчиняє двері у наступний етап.
Після цих змагань вони можуть виїхати на чемпіонат Європи до Германії. Він планується у вересні. Займаючись нашими хлопцями, я хочу, щоб вони досягли великих висот на соревнованнях, представляючи нашу країну на міжнародному рівні.
Попереду у спортсменів кропітка робота, де вони вкотре будуть намагатися бути кращими з кращих, а наразі проходять тренування за планом.
Близько 20 – це тільки старших і стільки ж молодших. Молодших від 6 до 9 і старші від 10 до немає границі.
Тренер у нас, він дуже добре тренує, він завжди відноситься ну, з розумінням, ну, і також в нього є завжди дисципліна якась. Також, ну, з ним можна поспілкуватися, він, ну, як з другом.
Незважаючи на складні умови, в яких перебуває наша країна, спортсмени знаходять сили, аби гідно представляти нашу Донеччину. Зичимо й надалі залишатися активними, бадьорими та сповненими сил.